Огляд наших апартаментів. Це передпокой. Передпокій. Арка. Йдемо до кімнати. Чиста кімната. Так. Ліжко, тумбочки, білі стіни, чисті.
О.
Два рушника. Лампочка тут. Тут лампочка така. Телевізор з тумбочкою. Ну, телевізор нам не потрібен. Дзеркало. <laughs> А тут маленька кухонька. Але в ній є все, що потрібно. На два вечора. Мікрохвильовка, чайник, гейзерна кавоварка.
четыреста метров.
Друзі, у кого є гейзерна кавоварка? Ми вперше спробували каву. Володі сподобалось. Тут ще і щось є. От такий стіл зі шторками отакими. Був у нас в квартирі в Німеччині, в Мейсені. Все. Крізь, крізь картинки. Світло, кондиціонер, лоджія. О, дивись, які маски. Багато масок. Мабуть, господар був десь в країнах південних. От тут навіть столик є на балконі, два стільця. Ну, від з вікна на місто. І там десь, о, а там стоїть наша машина. Он вона. Як ми вдало припаркувалися. Ласкаво просимо нас.
Вон центр. Вот то.
А отам центр міста, де ми будемо завтра гуляти.
Один.
Оце я заходжу з балкону.
Так.
Все.
Вдвоем или я один схожу?
Ми йдемо в машину за нашими речами.
Давай я напишу, что все нормально.
А ще ванна кімната. Унітаз, раковина, дзеркало, маленька ванна і звичайний душ. Тут є різноманітні засоби, кондиціонер, навіть кондиціонер, шампунь, гель для душу.
Я пам'ятаю, у якоїсь квартирі, ну я знаю у якій, в Німеччині, це була Західна Німеччина, там не було навіть <laughs> мила. Кришка та сідушка для унітазу у них дерев'яні. Я ще ходила, я думала, це тільки тут. Ходила в кафе, в туалет, і там теж була дерев'яна, біла, але дерев'яна. Це для нас в диковинку. Так працюють в Румунії всі виключателі. Це особливість цієї країни. Щоб ввімкнути світло, хоп, опускається донизу. От, ввімкнула світло. А виключити навпаки, наверх. Не так, як у нас і в інших країнах.